Домашній текстиль 10 кг, перший сорт ціною 1600 гривень за 10 кг класного домашнього текстилю. Перша буде ось така наволочка. Також присутні ось такі декоративні наволочки, дуже красиві, дуже теплесенькі.
А, дивись.
Наступне у нас буде йти на матрасник, на дитяче ліжечко.
З динозавриками.
Ось з такими динозавриками, ось такими. Дуже симпатична, гарна, це на півтора. Це комплектик, погляньте, тут навіть у нас є ось така на подушечки, ось такі з динозавриками, дуже симпатичні.
На подушечку. Це у нас пледик.
Це пледик на дитяче ліжечко з такими PlayStation.
Вау!
О, ось таке теплесеньке. О, це у нас буде йти постільна білизна. Так, це буде йти на дитяче ліжечко, двоспалку. Ні, це півтора спальне. Ні, це двоспалку? Ні, півтора. Півтора спальня з такими новорічними ельфами, оленями. Угу. Далі буде ось така декоративна наволочка з такими єдинорожками, з всякими такими наволочками.
І ось така біленька.
Наступне. Тут також буде у нас тут багато наволочок. Ось така декоративна, м'якусенька. Типу поглянути, яка вона м'якусенька. Ось такі класні з сіточками. Також тут присутня ось така, це у нас буде що, простий, так?
Угу.
Просто, можливо, буде на дитяче ліжечко. Ось така молочного такому кольорі. Вам так віддає таким гарним зеленкуватим відтіночком. Далі декоративна подушечка ось така велюрова. Ой, дуже такі приємні, такі класні. Також є, звичайно, на подушці, можливо, комплект буде йти з цією. Так.
Ну, ні. О, це з феєчками.
А, це з феєчками. Так, це у нас буде півтора спальне ліжечко з феями Дінь-Дінь. Дінь-Дінь. Ось така дуже класна. Для дівчинки взагалі супер. Наступний буде такий банний рушничок. Ось такий класний. О, це десь якась футбольна команда.
Наступна ось така наволочка на подушечку.
Так, це футбольний клуб. О, це у нас іде ще одна наволочка з таким динозавриком до того нашого попереднього комплекту.
До того комплекту.
На матрасничок, на дитяче ліжечко, рожеву клітиночку.
Це у нас на матрасник,
Далі, о, боже, погляньте, такий класний плідик. Також дуже м'якусенький такий, приємний такий для дитини в ліжечко.
рушничок,
Ліжечок. Так, це у нас іде шапочка для того після миття голови, щоб волосся було не в рушнику, не обтяжувати.
наволочка на подушечку.
Також присутні ось такі наволочки. Тут вони в комплекті в 4 подушечках. На 4 подушечки у нас такі є декоративні. Далі у нас буде постільний. О, боже, це буде простий.
Погляньте, яка шикарна простинь на півтора спальні ліжко з мапл. Дуже класно. Півторачка трошки не впала на півторачку. Дуже класна тканина. Далі це у нас іти також. Ага, це то.
Це То було на ковдру, а це.
Так, а це у нас іде. Це штора.
Та. Ого! Та, це штора.
Це штори. Погляньте, тут є ось така на штори. О, дуже класно. Це для кімнату для хлопчика, це взагалі вау.
Взагалі супер.
Дуже класно. Далі рушничок ось такий. Можливо, влітку дитині такого накинули зверху і не холодно, і ногом воно обвітрює. І останній, можливо, не останній в цьому лотику, але дуже класне ось таке покривало на ліжечко. Гляньте, яке воно шикарне, покажу вам поближче якість. Дуже воно теплесеньке, приємне, не кошлатиться. А для того, щоб замовити такі класні будуть накидочки на ліжко, штори, рушники, покривала, постільну білизну, замовляйте нашого менеджера на Viber або Telegram.